Моя перша енциклопедія. У лікаря. Алло, лікарю, Макс захворів. У нього висока температура. Мама Макса записується на прийом до дитячого лікаря, педіатра. Разом з татом хлопчик чекає своєї черги в приймальні. У кімнаті є іграшки й книжки. Та Макс погано почувається, йому не до ігор. Поряд плаче немовля. А от Макс не боїться. Нарешті лікар викликає їх до себе в кабінет. За допомогою стетоскопа педіатр вислуховує різні шуми в тілі Макса – серцебиття, дихання. Потім лікар просить Макса широко розкрити рот і сказати «А». Ох, яке червоне горло! Діагноз: сильна застуда. Лікар виписує рецепт на ліки, які допоможуть хлопчику одужати. Тим часом Макс лікує свого ведмедика. Наступний пацієнт. Лікар робить Зої щеплення. Це укол, який захистить дівчинку від дуже важких хвороб. Ніби комарик укусить. От і все. Зовсім не боляче. В аптеці багато ліків, розкладених по шухлядках і поличках у великих шафах. А де ж сироп від кашлю? Мерщій додому грітися. Через кілька днів Макс почуватиметься краще. Деякі лікарі лікують певну частину тіла. Аня погано бачить удалину. Можливо, їй потрібні окуляри. Щоб зрозуміти, чи вони їй потрібні, офтальмолог просить дівчинку називати предмети на таблиці для перевірки гостроти зору. Ай, у Мишка дуже болить зуб. У тебе карієс, каже стоматолог. Це дірочка, яку проробили мікроби. Треба її почистити й запломбувати. А щоб не з'являлися нові дірочки, Мишку слід буде старанно чистити зуби. Іноді люди травмуються. Катя впала, у неї напух зап'ясток. Батьки принесли дівчинку до відділення швидкої допомоги.
Лікар зробив рентген, це таке фото, на якому видно кістки. Катя зламала зап'ясток. Їй треба накласти гіпс. Дівчинка носитиме його кілька тижнів, доки кістка не зростеться. Іноді в лікарні доводиться залишатися надовше. У Жори дуже болить живіт. Хлопчик ночуватиме в лікарні. Завтра хірург зробить йому операцію. Жора подихав у спеціальну маску і тепер міцно спить. Хірург зробив манюню дірочку в його животі, а потім вирізав апендикс, крихітний відросток кишківника, який так мучив хлопчика. Коли Жора прокинеться, вже нічого не болітиме. Лікарі допомагають нам видужувати і піклуватися про здоров'я. Макс, Аня, Жора. Дітки знову почуваються чудово і весело бавляться на вулиці. Дякуємо лікарю.